Сьогодні 15 квітня 2025 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – Великдень подорожує. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч сьогодні з вами продовжується. І зараз ми з вами будемо розмовляти саме про Великдень. Весь тиждень ми будемо про нього говорити. Тож сідаємо зручненько, увага на екран. Я сьогодні несла вам яєчко з віршиком, та сталася біда. Налетів вітерець, яєчко впало і розбилося на частини. Це яйце не просте, а великоднє. Допоможете знайти частинки, щоб зібрати ціле? Так, ну що ж, вирушаємо у великодню подорож. Давайте, дітки, подумаємо, скажіть мені, будь ласка, яке свято наближається? Так, наближається Великдень. Коли його відзначають? У яку пору року? Так, навесні. А в який день тижня відзначають Пасху? Так, в неділю, саме в неділю. Нещодавно ми про це говорили. Що є символом Великодня? Так, Пасха, крашенки і писанки. Одне з головних свято всього православ'я – це Великдень, по-іншому називається Пасха. Це свято Воскресіння Ісуса Христа. Відзначається він у першу неділю після весняного равнодення. Слово «Пасха» означає обов'язкову великодню здобу, що господині випікають і святять у церкві. Дійсно, дітки, символом Великодня вважаються крашанки і писанки. І ось зараз ми з вами будемо мандрувати, вірш про Великодні і писанки слухати. Подивіться, будь ласка, на екран. Сьогодні на заняття я приготувала інший віршик, який називається «Великодні писанки». Я вам його буду читати, а ви, як завжди, слідкуйте за картинками.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Правда, гарний віршик? Ось цього віршика ми знайшли одну частину нашого пазла, нашого яйця. Тепер ми поглянемо біля галявини, можливо, ще туди закотилася частина. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Так ми, дітки, і зібрали половину нашого великоднього яйця з віршиком. Давайте звернемо увагу на цей святковий кошик. Гарний дуже, там багато яєць. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Так, дітки, саме скоро вже наближається до нас свято Великодня. І сьогодні я пропоную вам трошки пограти. Давайте сьогодні зберемо великодній кошик. Дивимось на екран. Подивіться, який гарний кошик у нас є. І є звичайний великий набір продуктів харчування. Так? Саме харчування. Давайте з вами уважно роздивимось цей малюнок і оберемо саме ті продукти, які ми повинні покласти у великодній кошик. Роздивляємось. Так, роздивилися? Ну що ж, обираємо. Що ми покладемо у кошик? Так, писанки-крашанки і саме паску. Правильно, дітки, ці два основних продукта повинні бути у великодньому кошику. А ще ми можемо покласти туди гілочку верби Пригадуєте наше попереднє заняття? Так, і накриємо все рушником. А біля церкви обов'язково ваші батьки повинні запалити свічку, яка позначає прихід світла у вашу родину. Молодці, дітки! А тепер давайте з вами трошечки пригадаємо прислів'я про Великдень. Я буду вам називати, ви будете дивитися на табличку, і ми разом будемо їх складати. Дивимось. На Великдень кожна дівка маківочка, а кожен хлопець, підказуйте, голубочок. Подивіться, які гарні пестливі слова. Маківочка, голубочок, так? Недарма наш український народ складав такі гарні прислів'я саме про Великдень. Наступне прислів'я, дивимось. Їж ковбаску, поки Пасха. Правильно, дітки, молодці. Роздивіться ще раз ці мнемодоріжки з малюночками, і я впевнена, що вони вам допоможуть згадати такі гарні, чудові прислів'я, які ви можете на свято Великодня, як і віршик, який я вам запропонувала, так і прислів'я розказати батькам на свято Великодня. А це загадка. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, гарно хату всю прибрали та чекаєм свята ми. Яке саме свято ми чекаємо? Правильно, Великодня. А ще ось такі є приказки. Раз у рік Великдень. Дійсно, таке свято буває саме один раз на рік. Коли не прийду до церкви, то все паски святять. Це приказка про людину, яка приходить до церкви лише на Великдень. Дороге яєчко к великому дню. Так, саме крашенки та писанки – обов'язковий атрибут Великодня. Ну що ж, майже всі частини нашого великоднього різнокольорового яєчка ми знайшли, нашу писанку, так? І у нас є Маленьке таке завдання. Якщо ми зібрали нашу писанку, то і завдання буде саме про писанки. Допоможи великодньому кролику знайти таке ж саме яйце. Дивимось на перший малюночок, дивимось на яйце, яке кролик тримає в лапках, і шукаємо ось на цьому малюнку саме таке яйце. Да, їх дуже-дуже багато, які вони різні, гарні, яскраві. Знайшли таке ж саме яйце? Знайшли, молодці. Ну, давайте на інший малюнок подивимось. Тепер кролик наш тримає ось таке яйце. Як воно розмальовано гарно. Шукаємо. Знайшли, мої розумнички. Молодці. А тепер давайте з вами трошки поскладаємо речення за схемами саме на тему Великдень. Я показую вам малюнок. Внизу рисочки ви бачите, так? Що вони позначають, ми будемо з вами вивчати у старшій групі, але це маленька підказка для вас. Скільки рисочок, стільки слів можна додати в речення. Може, хтось своє речення буде складати інше. Ну, давайте роздивлятися. Я склала своє речення. Хлопчик розмальовує, так, писанку. Можна і таке скласти. Хлопчик розмальовує малюнок, так, якусь розмальовку. Можна, так. Наступне. Складаємо речення. Діти б'ються яйцями, так, можна таке. Є таке великодня гра, так, коли цокаються яєчками, чиє яєчко буде найміцнішим, той виграє. Так. Діти дивляться на Пасху, так? Можна і таке речення скласти. Бабуся спекла Пасху. Можна таке речення скласти? Так. Скільки слів буде в цьому реченні? Бабуся спекла Пасху. Три. Правильно, підходить. Так. Діти прикрашають кошик. Можна скласти таке речення? Так.
Ну, можна, я складу ось таке речення. Родина святкує Великдень. Так? Можна і таке речення скласти. А ви можете складати таке, яке вам заподобається. Так. Дітки розмальовують писанки. Так, молодці. Подивіться, як багато писанок вони вже розмалювали, так? І кожний візеруночок не повторюється. Дівчинка дає яєчко, так? Так. Хлопчику. Ну що ж, послухайте, будь ласка, віршик саме про писанку. Я спеціально приготувала для вас ось таку табличку, щоб вам було легше його запам'ятовувати. Ми на цьому тижні дуже багато прислів'їв, віршів, присвячених Великодню, будемо з вами читати або вивчати. Хто захоче, дивитись відео, яке я вам пропоную, наше відеозаняття, і з батьками ви можете вивчити такі гарні вірші. Якщо ви їх будете розповідати своїм рідним, вони будуть в захваті. Слухаємо наступний віршик. Я з-за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Так, цей віршик присвячений саме матусі. Дівчинка не вставала за столу і малювала гарну писанку, щоб подарувати її на святі, саме для матусі. В цьому віршику слово «мама» замінили на інше слово, дуже лагідне і ласкаве, називається «нене». Можна і так назвати свою матусю, саме ненька, ну, нене можна назвати. Так, ну що ж, дітки, наша подорож великодніми святами на сьогодні закінчена. Я впевнена, що ви дуже багато цікавого запам'ятали і дізналися. Ще раз нагадую вам про те, що можна деякі віршики разом з батьками вивчити і розказати їх на свято. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення з наступаючими вас святами.